Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, двадцять шостого березня. У нас сьогодні смарагди, смарагдовий умитий ранок. Уночі йшов дощ, а зараз все засвітилося, засіяло у промінні сонечка отакими смарагдовими переливами. Зелена травичка, на, на ній роса. Сонце сходить. Сьогодні перевели годинник. Ранок. Зараз годинник показує вісім годин ранку, а вчора в цей час було ще сім. Але все одно дуже гарно. Подивіться, як виблискує трава. І от скільки б ти не поливав водичкою, траву вона все одно так не виглядатиме, як після дощу. Цілюща вода з неба, дощик. Він приводить до тями саму таку рослинку, яка страждала від спеки чи там від суші. Вода з неба – це щось неймовірно корисне для рослин. Все зеленіє, все підняло вушка, на дворі потепліло.
Тепло, якого ми довго чекали. Але, дорогі друзі, <laughs> прогноз погоди нам обіцяє знову-таки зниження температури. Тому хорошого потрошку, як то кажуть. Починає розпускатися барбарис. Подивіться, якими бордовими брунічками наливаються гілки барбарису. Підійдемо до морозника, який посаджений був позавчора ввечері. Подивіться, він ніби тут і ріс, підняв вушка свої. От. І йому, по-моєму, йому сподобалось цьому морознику. Ну, от такий у мене тепер буде букет із морозника. От такий от красунчик-морозник. От такий от красунчик-морозник. <clears throat> Наливаються брунячки на волотистій гортензії Лаймлайт. <clears throat> До речі, ті гілочки, які я живцювала, теж починають розвиватися. Я їх ще не підписала, тому вони стоять прямо біля куща, щоб не переплутати сорти. Ну, ось тут у мене Лаймлайт. Бачите, як брунечки наливаються. Ну і посаджена вчора магонія. Вчора я отримала коментарі однієї моєї підписниці. Вона мене застережила, що у магонії дуже таке коріння, яке, я так зрозуміла, розповсюджується. Ну, я не можу сказати нічого про це. У мене росте два кущі магонії. Я можу зараз підвести до цих кущ... до цього куща. Один росте там біля хати моїх батьків уже багато років, а другий ось у мене тут на вулиці росте біля троянд. Ну, я що хочу сказати, що він у мене дуже повільно росте, це раз. І я вже йому гожу, гожу, і ото троянди поливаю, його поливаю. Ну, я не замітила такої агресії. Ну, можливо, що він у мене ще тут недовго. Ну, він тут у мене, ну, десь років, може, чотири-п'ять, може, це для нього ще не термін. Ну, поки що я не замітила, що він Заважав сусіднім рослинам. Ось цей кущик. Через те я так, мабуть, необачно посадила аж чотири кущі, отам, де я хотіла створити фон. Ну, ось подивіться на цей кущик. От він такого от розміру. І, е, ну, не знаю, не можу нічого сказати. Поряд з ними троянди Шантель Мір'є. Оце троянда Шантель Мір'є. Ну, якщо буде заважати, тоді прийдеться пересаджувати. Ну, поки вже посадила, надіюся, що буду мати гарну композицію, а там побачимо, побачимо. От. Ну, і тут у нас іще квітують підсніжники і іриси. А от іриси треба було пересадити обов'язково, бо вони вже тут ростуть давним-давно. Вісім років. Ну, не дійшли до них руки, і тепер вони залишились тут рости без пересадки. Тому не знаю, яке тут буде квітування в цьому році. Мабуть, що не дуже рясне. Тож, дорогі друзі, день починається. Всім бажаю, щоб цей день пройшов у вас добре, щоб він нам приніс тільки хороші новини. Всім бажаю здоров'я і обов'язково мирного неба над головою і якнайшвидшої перемоги, а нашим Збройним силам Божого благословення на перемогу, щоб вигнали ворога супостата з нашої української землі, і вона знову заквітчала, заквітувала своїми садами, своїми полями, своїми городами. І на ній, на цій землі жили щасливі українці. Тож, дорогі друзі, до побачення. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Всім бажаю мирного дня. З вами була Наталія.